Українська кухня, як її народ, щедра та багата. Наші страви формувалися і змінювалися протягом тривалого часу. Є в українській кухні і страви, запозичені в інших народів, які настільки укорінилися, що стали вважатися традиційними і споконвічно українськими, хоча мають далеко не українське походження. Тож продовжуємо популяризувати українську їжу і саме сьогодні приготуємо традиційну українську випічку – рогалики. Запевняємо, це буде смачніше, ніж у дитинстві.
Вітаємо вас на кулінарному проєкті «На смак». Тут ми доведемо вам, що наша рідна українська кухня найсмачніша. Це проєкт, де ми відроджуємо забуті кулінарні традиції, надаємо нове життя рецептам наших предків. Сьогодні з вами ми будемо готувати здобні, ароматні, пухкі і дуже смачні рогалики.
Кіфлики, або відомі нам як рогалики, знаменита українська випічка, що прийшла в кулінарну традицію Західної України з Австро-Угорщини. Велика імперія славилася своїми смаколиками, але на її околицях рецепти змінювалися в бік бюджетності. В результаті вийшла така ось дешева версія знаменитого віденського штруделя. Подейкують, що така випічка була відома ще з дванадцятого століття і, схоже, прийшла в європейську кухню з Туреччини, де цей рогалик отримав свою форму завдяки мусульманському півмісяцю. А кумедне слово «кіфлик» походить від німецької назви рогаликів «кіпфел». У нашій країні історія родича кіфлика або рогалика розпочалася з діяльності підприємця Леона Урбанського у місті Бібрка Львівської області. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році він встановив на річці Боберці вальцевий млин для зерна і став виробляти борошно першого гатунку. При цьому сам Урбанський був людиною широкої душі, тому випікав свої легендарні рогалики та розвозив їх просто на возику містянам. Вони користувалися шаленою популярністю ще до Першої світової. А ще рогалики зустрічаються у багатьох європейських кухнях, у тому числі болгарській, угорській, македонській, молдовській, польській та інших. Традиційно цю випічку виготовляли з дріжджового тіста, а найпоширенішою начинкою було густе сливове повидло без додавання цукру, вишня, мак, горіхи, солодкий сир тощо.
Це дуже смачно.
Воно має бути таким. Трохи олійки, збираємо його, накриваємо і залишаємо приблизно на тридцять-сорок хвилин. Тісто підійшло. Ви дивіться, яке воно пухкеньке. Будемо формувати рогалики. Розділяємо на дві частини, так як у нас сьогодні рогалики з двома начинками. Будемо розкатувати на борошні. Зараз розділяємо тісто на вісім рівних частин, приблизно нуль цілих сім десятих міліметра товщина тіста. Будемо готувати з вишні. Викладаємо спочатку цукор, приблизно по одній чайній ложці. Потім додаємо по пів чайної ложечки крохмалю, бажано кукурузного, для того, щоб наша начинка з вишень не потекла. Поступово це робимо, крок за кроком, і получаться дуже смачні рогалики. На кожне рогаличок викладаємо по п'ять-шість вишень. Вишня – одна з найтрадиційних начинок в Україні, бо це наше українське справжнє. Формуємо наші рогалики у формі півмісяця. Тісто м'ягеньке, і ми його розтягуємо.
І викладаємо на противень. Останнє приготування. Змащуємо жовтком з додаванням молока та прикрашаємо кунжутом і залишаємо на розстойку приблизно на двадцять хвилин. Духовка розігріта до ста шістдесяти градусів і ми відправляємо рогалики випікатися приблизно двадцять п'ять хвилин.
Рогалики випікаються, а ми тим часом нагадуємо рецепт. Підготуйте двадцять грамів живих дріжджів, сто сімдесят п'ять мілілітрів теплого молока, три столові ложки цукру, вісімсот грамів пшеничного борошна, два яйця, тридцять мілілітрів олії, двадцять грамів вершкового масла, дрібку солі, ванільний цукор. Начинку обирайте за власними вподобаннями, але якщо використовуєте свіжі, соковиті ягоди, підготуйте додатково п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Вже сформовані рогалики змастіть жовтком і випікайте у розігрітій духовці при температурі сто шістдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Зачекайте, доки рум'яна випічка охолоне, і смакуйте з молоком чи філіжанкою ароматної кави.